В продажі Hyundai SantaFe дві тисячі десятого року випуску з двигуном два і два дизель на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Він свіжопригнаний з Німеччини, повністю розмитнений, сертифікований, поставлений вже на український облік. Має максимальнішу комплектацію, що все включає передня лінзована ксенонова оптика, також на омивачі фар, противотуманні фари, легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру з новою літньою гумою. Також у нас повний безключовий доступ з кнопкою старт-стоп. Салон повністю темний, шкіряний, має електропривід передніх сидінь, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчик світла та дощу, бортовий комп'ютер, велика навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, підігрів нас передніх сидінь, люк, який відчиняється. Задній ряд у нас виглядає ось так. Також дуже просторе у нас багажне відділення. Має датчики парковки задньої, додатково встановлена задня причепна, автомобіль з оригінальним пробігом. Тому приїжджай до нас на автомайданчик, роби огляд та тест-драйв і купуй. Також в наявності маємо дуже великий вибір автомобілів і знаходимося ми за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два, компанія PICK-UP AUTO.